Вітаю, шановне панство! З вами Ярсон, а це черговий випуск ДБД.
No, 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 no!
В сьогоднішньому відео я хочу показати вам гру за Пірамід Хеда.
NANI?
Але це не просто катка, а гра в умовах челенджа. Челендж починається з того, що я йду грати за сурва без перків, а після завершення гри повністю копіюю білд мана і обираю того кілера, проти якого грав. Як ви могли зрозуміти, в цьому випадку я грав проти піраміди, і врешті виявилось, що він грав без перків. Я їб... Тому і я мусив так грати. А перед початком я хотів би дещо сказати. Ви вже, мабуть, помітили, що відео виходять не так часто, як хотілося б, тому рекомендую вам підписатися на мій Twitch і отримувати свіжу порцію цікавого контенту щодня. Тепер вліпіть вподобайку, підписочку оформіть та приємного перегляду. Так, ну що, <laughs> понеслась. Дякую за підтримку, мій хороший. О! От вони і зустрілися, Біба і Боба. Мені здалось? Мені не здалось. Він просто W тисне і все. Nice. Так. Як мінімум, я ще одного сурва там бачив, тому давайте підемо чекнемо. Що там і як там. Ось і сурф наш. Баланс. Відсутній. Буде знову нагору йти, да? Дуже добре. Він зістрибнув. Дуже гарно. Він тут уже. Загубився дядя трішечки, нічого, не розстраюйся. Вішаємо його знову тут. Бачив, сурви побігли направо. Давай пробувати їх тут десь закривати. Дуже добре. Nice. Ренджа вистачає. Nice. Decisive Strike. Відсутній, дуже добре. Вішаємо тут на центрі його. Повертаємося на гак, треба тунелити. Нам з цим типу білдом дуже важко буде грати.
Чарівно. Закриваємо, типа. Де він? Добре. Decisive Strike. Відсутній. Гарно. Повертаємося на гак. От сюди ближче до центру. Вони не лікуються, вони одразу розбіглися. Добре, вішаємо тут. Окей. Так, два десхука у нас. Треба Девіда того знайти, додушити, спробувати. Нікого немає. Піднявся нагору. Наліво. Ні. Давайте на вулицю підемо. Чекнемо тут. Окей, немає. Значить, там на горі залишився хтось. Тапнем ген цей. Повернемося на хук. Не бачу. Тут на горі все ще хтось залишається. Вибиваємо ці двері. Добре. Він зливається, я сподіваюсь. Там ген забрали. З тої сторони може хтось підтягуватися? Ні, зняли. Окей. Добре, дотунелюємо цього типа. Nice. Робимо мінус, чарівно. Нам дуже це потрібно. Три генератора залишається і три сурва. Добре. І в одного Девіда теж death hook. Непогано. Вішаємо. Так. Та панянка була там. Не знаю, чи вона сіла на генератор, але ми чули вибухи тут. Тому, можливо, це цей генератор. Так, заводиться. Ви не бачили нічого. Курва, відпусти ген! Ви нічого не бачили, чат. Мінус 2. Дуже добре. Б'єм генчик цей. Лару востаннє ми бачили біля гака, там, де вона знімала. Давайте центр чекнемо. Центр заводиться. Мінус 10%. Хто це в нас тут? Переслідуємо. Направо пішов. Нагору піднімається. Так, так. Лара, привіт, моя хороша. Хіт. Дуже добре. Вона нагору пішла? Вона нагору пішла. Окей. Втрачаю свою перевагу.
Смачного, моя Треш перегляд сюди. Nice. Дякую за підтримку. Нам потрібно вішати її десь. Та можна і в підвал, в принципі. Підвал прям непогано буде. Так, ми знаємо, де останній сурв. А, це ще одна Лара. Почекай, я не побачив, що тут їх дві. Тут. Unlucky. Nice. Nice. Зливається, ні? Зливається. Окей. Море в підвал. Ми без перків виграємо цю катку, чат. Ми виграємо без перків цю катку. Це де вона? Куди ти поповзла? <laughs> GG. Так. Лара у нас іде. А хороший білд, почекай, нічого себе.